Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Мої славного завойовника батька Хмель! Мої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні!
Хто ми такі? Ми йдемо туди, куди інші не наважуються. Ми дивимося в очі страху, щоб подарувати іншим надію, тому що, минаючи всі складнощі війни, краще розуміємо ціну життя. Ми воїни України.
Доброго вечора, ми з України.
Сонце сонеться, земля могутні вроди, а сміливих смерть обходить, гуляє поле.
Наші вечорниці, ти найкращі дівиці, коли подивиться, які не паляниці, коли подивиться на хвилі полуниці.
Десь там під зорями вони билися, хоч і знали, що можливо це кінець життя. Під градами катували їх, але вони не здавалися.
Привіт, матусю. Не чекала? Не плач, рідненька, я живий. Ти вибач, люба, за мовчання, зв'язок не міг я віднайти. Живий я, мамо, не журися. Та тільки ось в полоні я. За мене Богу помолися, щоб духом тут зміцнився я. Мене Бандера звуть тут, мамо, та цим лише горджуся я. Зі мною хлопці-побратими, і всі ми як одна сім'я. Померти я вже не боюся, бо звик вже, мамо, до всього. Та й вбити можуть тільки тіло, душі ж незламне є крило. Їм не зламати наші крила, хоч тіло в ранах вже давно, і одяг кров весь просочила, їм зрозуміть нас не дано. Нас зовсім інше виховання, і живем ми в різних геть світах. Ми з ними як земля і небо, і де в нас дно, то в них це дах. Я ще живий, але геть сивий, вже зморшки вкрили все чоло, і голос зовсім мій змінився, лице не брите, заросло, змінився до такої міри, що не впізнала б навіть ти. Як мене, мамо, закатують, прошу, додому забери.
Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, о, скільки я мрій там собі нагадав. Хоч смерті літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж вберегти не змогла ти мене?
Затухнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже, Наше дике
Настану і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
До бою, сестри, до бою, брати, мечі над головами, під удари щити. Знищити.
Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.